Пані Ірина про проект дізналась з рекламного плакату. Була соціальним вчителем для дітей з інтернатів з лютого до травня. Навчала учнів англійської мови по півгодини щотижня.
Я спочатку провела тестування, щоб дізнатися про рівень загальний дітей в, з англійської мови. І ем, ми почали займатися, була ціль підготовка е, загальна з англійської мови і, можливо, підготовка до зовнішнього незалежного тестування.
За цей час, каже, діти навчились краще читати та вимовляти англійські слова. Рада такому навчанню і Наталя. Займатися з репетиторами розпочала ще минулого року. Тепер чекає продовження занять.
Я ходила на репетиторство з української мови, літератури, з математики, з англійської мови. Мені дуже сподобалось, тому що вчителі вони досить добре викладали. Дуже рада, що були такі люди, які змогли нам допомогти безплатно підготуватися до незалежного тестування.
Репетитором може стати викладач, студент чи навіть учитель-пенсіонер. Головне тут бажання.
В місті є велика частина людей, які хочуть робити добрі справи. І завдання громадських організацій – створювати для них можливості, програми, проекти, де вони можуть себе реалізувати.
Минулого року соціальними репетиторами стали тридцять охочих. Тепер таких вчителів побільшало, вже зголосились вісімдесят. Також цьогоріч розширюють проект.
Будемо займатися не лише з дітьми з інтернатів, а з дітьми, які є з малозабезпечених, багатодітних сімей, діти-сироти, але які навчаються в звичайних загальноосвітніх школах.
Ми завжди за те, щоб підтримати дитину, яка хоче більше знати. І, власне, ми дуже раді, що з'явилися такі люди у Львові.
Цього тижня вчителі-волонтери матимуть співбесіди та тренінги, а вже наступного понеділка поїдуть в інтернати знайомитись з учнями. Ірина Панчишин, Олександр Бригадир, Олег Кухар. Головні новини Львова.